Юрист, політик, науковець, громадський діяч і просто людина з великої літери. Так про Дениса Монастирського відгукуються його друзі, колеги, рідні. 12 червня Денису Монастирському виповнилося б 43 роки. У день його народження до рідного вузу Дениса Монастирського прийшли десятки людей. На першому корпусі, де навчався, а згодом викладав Денис Монастирський, відкривають пам'ятну дошку. ХОУПу він присвятив 20 років життя.
Але навіть після того, як він переїхав вже на роботу до міста Києва, будучи і народним депутатом, і згодом міністром внутрішніх справ, він завжди пам'ятав про наш навчальний заклад, завжди приїздив до нас на різноманітні заходи. Не було жодного дня і жодного свята, яке би він не пам'ятав і не привітав колектив університету і студентів.
На заході реквіємі спогадами про Дениса Монастирського поділилися колеги, друзі, викладачі, студенти. Мама Алла Борисівна цитує щоденник сина.
Сподіваюсь, що нам всім вистачить сил на те, щоб мрії про незалежну, міцну і вільну Україну здійснились. Слава Україні!
Я когда читаю его дневники, а дневников у него было много, я сам поражаюсь, как мальчишка с 17-16 лет, вот он думал что-то о каком-то большом светлом. И я вот сейчас я читаю эти дневники, и я живу в этом. Я живу вот в этом. И я чувствую, что рядом он со мной тут. Он где-то тут рядом. Просто я чуть-чуть позже, и это будет, и мы с ним встретимся, <laughs> я так думаю.
Студенти розповідають, лекції і семінари Дениса Монастирського були особливими. Їх не хотілося пропускати. У кожному студенті Денис Монастирський бачив в першу чергу особистість.
Звертався, незалежно від того, чи це відмінник, чи це двієшник, завжди звертався до нас на ви. Він не сидів за викладацьким столом, максимум він ставав біля нього, зупинявся, а потім ходив далі по аудиторії. І тому він настільки фіксував увагу до себе, що студенти просто не могли відволіктися на телефон чи на якісь підглядання в якісь підручники.
Може, я б не хотів би стільки говорити як за студента, а я б хотів би сказати от його політичну діяльність. Ви уявіть собі, що таке реформування такої структури, як Міністерство внутрішніх справ. Це яку мужність треба мати, щоб піти, зламати той спротив.
Дениса Монастирського запам'ятають як волонтера і краєзнавця, який разом зі студентами їздив відновлювати пам'ятки культури, людину з широким кругозором та інтересами. Здається, у кожному, хто знав Дениса Монастирського, він залишив світлі спогади.
Була вражена його такій людській простоті, тому що все рівно певні досягнення людини як такої особистості, да, десь в силу спілкування з великою кількістю людей з часом нас ставлять в певні якісь рамки.
Денис Анатолійович був відкритий, він був відданий своїй справі, починаючи навіть і роботі в Хмельницькому нашому університеті, тому що відгуки від студентства самі позитивні. Справедливий, відкритий, щирий, справжній, висококваліфікований. А основна була це відданість державі. І за державу він і поліг.
А ще відкритий і завжди готовий прийти на допомогу.
Він особисто проводив уроки безпеки дорожнього руху, будучи міністром. Він відкрито виступав і сміливо, вважаю, виступав за вільний обіг зброї в країні.
Його запам'ятають державним діячем, стриманим, поміркованим, готовим іти на компроміси. Автор численних наукових публікацій, кількох законопроєктів. 2 роки очолював Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, а в липні 2021 року очолив Міністерство внутрішніх справ.
Денис по-справжньому державний діяч. От він мені пам'ятається завжди з таким спокійним, виваженим, але надзвичайно справедливим. Я би сказав, надзвичайно яскраве почуття справедливості було завжди в Дениса. Дійсно, ще робота в Верховній Раді, коли очолював Денис парламентський комітет, і дуже часто в нас були різні дискусії щодо тої чи іншої теми законопроекту, як його проводити. І ми ж розуміємо, що парламент – це завжди якийсь діалог, дискусія і дуже часто компроміс. Денис не йшов на компроміси там, де це могло би зашкодити завтрашньому дню нашої країни.
В Хмельницькому університеті управління та права започатковують іменну стипендію імені Дениса Монастирського. Наступного року планують провести масштабний захід, присвячений його науковим працям, а також посприяти у виданні щоденників Дениса Монастирського, які він писав з раннього віку.